Скільки білку засвоюється за один прийом їжі? Та що взагалі робити, якщо у вас немає можливості часто їсти, а треба добирати норму білку? Можливо, ви часто чули так- такий міф, що за один прийом їжі засвоюється не більше тридцяти-сорока грамів білку. Чи так це насправді? І люди досі вірять в цей міф. Тому я хочу вам показати одне цікаве дослідження, яке було проведено на жінках. Дві групи жінок, середня вага яких була п'ятдесят кілограмів, розділили на дві групи. Одна з'їдала норму білку п'ятдесят чотири грами за один прийом їжі, а інша група з'їдала за чотири прийоми їжі. І через деякий час зробили висновок, що не було ніякої різниці по синтезу білку, по розпаду білку і по синтезу білку за двадцять чотири години. Ніякої різниці не було. А ви можете собі уявити, це жін-, жіночки п'ятдесят кілограмів, і вони могли засвоїти за п'ятдесят чотири грами білку за один раз. Тому якщо ви важите вісімдесят кілограмів, ходите до спортивної зали і маєте